Вітаю вас, друзі. Я читаю далі четверта книга Царств. Історія помазаника Божого, царя Іуя, який отримав від Бога такий особливий дух, ревність таку, знищити ворогів Господа, знищити дом Ахава, який розвратився і грішив дуже. І ось я підібрався до того моменту, коли Іуй вже розібрався з родичами, з синами царськими, з домом Ахава розібрався. І тоді він якби підбирається до ідолів, до тої головної, може, проблеми, яка була в відступництві від Бога. Дивіться, Бог створив собі народ. Бог вибрав їх. Бог їх якби виростив. Бог їх вивів, Бог дав їм закон. І якби Бог намагався з ними спілкуватися, і Він дав їм умови, за яких умов вони будуть благословені. Але вони відвернулись від Бога. І виходить, що вони якби весь план Божий мав би рухнути. От Бог хотів, вибрав там Авраама, Ісаака, Іакова, Мойсея, там вів все. Знаєте, <clears throat> з Давидом перемоги всі це були. <clears throat> І потім якби прийшли люди, які це все якби споплюжили, ну, відкинули, стали жити як хочуть. Бога, ну, перестали почитати, стали вклонятись ідолам. Оця жінка Ізавель притащила своїх богів, Ваалів, своїх ідолів, увлекла <clears throat> весь народ єврейський. Да? І ось вони відступники. І тоді, що тут якби, ну, незвичного, це зовсім зрозуміло. Бог ревнує того, кого він любить, він хоче повернути до себе. <clears throat> І Бог у гніві сказав, що дом Ахава я весь якби винищу, нічого від нього не залишиться. І ми бачимо, що коли приходить час, це не зразу прийшло. Прийшов час, Бог став діяти. І для цього у Бога є свої люди. І ми знаємо, що є пророк <clears throat> Єлісей, який повинен це робити, і він це робить. Є цар над Сірією Азаїл, і він це робить. Але тут, в Ізраїлі, Бог підняв нового царя Іуй, і він оце рухається і просто якби несамовито, просто <clears throat> від цього серця, ви це, якщо ви дивились попередні програми, він винищує ворогів Господа. <clears throat> І ось нарешті він добрався до ідолів. І дивіться, що він робить. І зібрав Іуй весь народ і сказав їм: Ахав мало служив Ваалу, Іуй буде служити йому більше.
Тобто така реклама йде, що ей, друзі мої, ми щас. І він якби заохочує, да, це трюк такий. І він якби перевіряє серце тих, хто хоче служити Ваалу. І він каже: я буду служити Ваалу, давай все, збирайтесь. Отже, скличте до мене всіх пророків Ваала, всіх служителів його, всіх священників його, щоб ніхто не був відсутній, тому що в мене буде велика жертва Ваалу. А всякий, хто не з'явиться, не залишиться живим. Тобто, з одного боку, якби пряник такий, з другої сторони такий кнутяще, знаєте, якщо ти за Ваала і не прийдеш, то тобі кінець, тобі треба йти. Написано, Іуй робив це з хитрим наміром, щоб знищити служителів Ваала. І сказав Іуй: призначте святкове зібрання заради Ваала, і проголосили зібрання. Тут навіть мені цікаво, що він якби дає їм свободу. Давайте, хлопці, вирішіть, коли зробимо, як отож ми, якби ми казали, євангелізацію, щось таке зробимо, давайте зберемось. А вони свою євангелізацію, давайте зберемося, відсвяткуємо наших ідолів, і проголосили це зібрання. Да? І послав Іуй по всьому Ізраїлю, і прийшли всі служителі Ваала, не залишило жодного чоловіка, хто не прийшов би. І війшли в дім Ваалів, і наповнився дім Ваалів від краю до краю. От бачите, якби готується оця остання жертва. Я, знаєте, я бачив це в житті трошки, знаєте, якось я пам'ятаю, я, ну, може, не зовсім, але трохи щось в цьому напрямку, да? <clears throat> Одній людині я евангелізував, і він каже: я прийду до Бога, але ще один раз піду, оце свадьба, я відпраздную, і тоді вже я прийду в церкву. І ви знаєте, на тієї свадьбі його віддубасили так, він був синій, він не виходив з дому. Це була така <clears throat> остання жертва, так, останній похід такий, знаєте, в дом ідолів, да? І тоді він вже повернувся до Бога. Але тут все було набагато гірше. І сказав він хранителеві одягу: принеси одяг для всіх служителів Ваала. І він приніс їм одяг. Дивіться, вони навіть заказали мерч такий, знаєте, я служитель Ваала, або ще щось таке, такі, знаєте, футболочки такі, не знаю, там ряси якісь, щоб не перепутати. І от знаєте, може люди ти вважали: о, як класно, які зміни, оце цар прийшов, ми тепер в почоті будемо, і одяг нам дав, і їжі заготовив, о, ми будемо ще. І вони всі наповнили той дім. От, і ввійшов Іуй з Йонадавом сином Рехавовим у дім Ваалів, і сказав служителям Вааля: розвідайте і розгляньте, чи не знаходиться серед вас хто-небудь із служителів Господніх, тому що тут повинні знаходитися тільки служителі Ваала.
І приступили вони до звершення жертв і всепалень. А Іуй поставив позадов 80 чоловік і сказав: душа того, в кого врятується хто-небудь з людей, яких я віддаю вам у руки, буде замість душі того, хто врятується. Коли закінчено було всепалення, сказав Іуй скороходам і начальникам: підіть, бийте їх, щоб ні жоден не втік. І вразили їх вістрієм меча, кинули їх скороходи і начальники, і пішли в місто, де було капище Ваалова. І винесли ідолів з капища Ваалова, і спалили їх, і розбили ідола Ваала, зруйнували капище Ваалова, зробили з нього місце нечистот до цього дня. І знищив Іуй Ваала з землі Ізраїльської. Ось так виконується Боже Слово. Друзі мої, інколи ми думаємо, я зараз сучасний час, да, до нас, що це ніколи не закінчиться, що служителі сатани, служителі, знаєте, у цієї війни, сьогодні, знаєте, постійно кожен день приносяться жертви Богу війни, і тисячі людей гинуть, вже сотні тисяч загинули за цю війну, сотні тисяч. Це страшна така жертва, але я хочу сказати вам, я вірю, що Бог колись, знаєте, як проводить лінію і каже, збирає їх на оце, знаєте, ну я от інакше я не можу це якби дивитись, як сьогодні молоді хлопці там з Росії, вони садяться в буси, там в автобуси, машини, їдуть на оце жертвоприношення, щоб віддати своє життя, щоб повернутися в цих чорних мішках, знаєте. Тому з цієї історії я беру для себе такий висновок, і я його пропоную вам, що інколи приходить суд Божий, і він виглядає так, як, ну, якби, ну, потака же оцим ідолам, да? Давайте, ми вас і одягнемо, і зараз буде тут все жертвоприношення, і буде то. Але насправді це такий ход, щоб зібрались всі, кого Бог вирішив знищити. Я ще раз скажу, це звучить якби для сучасного вуха, так знаєте, ліберальних таких, як ми зараз у нашому суспільстві дуже всі ліберальні. Але я хочу сказати, що гріх має наслідки. І дом Ахавов знищен, знищені ідоли дома Ахавова, знищені були капища, і, дивіться, було зроблено місце нечистот.
Я спробую сьогодні якби зазирнути у майбутнє і сказати: Росія принесла дуже страшні жертви. Вона вбила сотні тисяч людей. Ці жертви Богу війни принесені. Вони не мають жодної потреби. Це від того, що люди відвернулись від Бога, що церкви не зберегли свою країну, що церкви вони були якби поза політикою, вони не впливали на владу. І влада побудувала оці капища, побудувала оці поля війни, де вже кілька років кожен день приносяться жертви. Але я хочу сказати, Бог заступиться. І буде оця остання жертва, друзі мої. І стане оце місце, де ці капища Ваалові, де звідкиля оці всі ідеї, звідкиля летять оці ракети, вони стануть місцем нечистот. Ці жертвоприношення закінчаться. Бог, я вірю, вже помазав людей, які призначені Богом розвалити Росію, розвалити оце капище, оце просто страшну країну, яка у 21 столітті сьогодні просто з'їхала з глузду. І вона просто розпочала цю саму кровопролитну війну. І головний їх ідол, цей Путін, він також буде зруйнований. Його спалять, його попіл розвіють над Москвою рікою, знаєте. І йому не світить навіть мавзолей. І у той, що мавзолеї лежить їхній батько у цього Вавилона, він також буде викинутий. Я вірю, що це прийде. І може колись тоді вже, коли отаке буде, знаєте, от якби росіяни чекають пробудження, але пробудження, воно почнеться після отакого, знаєте, останньої жертви, коли зруйнується оці ідолопоклонна система. Я в це вірю, друзі мої. Тому хай Бог нас рясно благословить. Давайте дивитись на нашу ситуацію очами віри. Бог зробить диво. У Бога є люди. Оцей Іуй мені дуже подобається. Він такий енергічний. Пам'ятаєте, коли він йшов і царі дивилися, хто там іде? Каже, а це Іуй, походка Іуя. І там, як я сказав, він як стрімко йде, да? І оця людина, вона її здалеку бачиш, вона стрімко йде. Це енергійна, ревносна людина, рішуча. Я не знаю, хто це зараз. Я не буду там якось гадати. Я просто вірю, що у Бога з'являться такі люди, які допоможуть розвалити цю систему Ваалову, яка сьогодні навалила на нашу країну і приносить жертви своїм ідолам, своїм богам. Молоді хлопці гинуть, друзі мої. Тому молимось і чекаємо, і віримо.
І оце вірою притягуємо, це Божий захист, Боже благословіння, коли воно прийде, і Бог захистить нас. І ми побачимо оце чудо, знаєте, розбили ідола Ваала, зруйнували капище Ваала, зробили з нього місце нечистот до цього дня. І знищив Іуй Ваала землі ізраїльської. Я дуже хочу, щоб оця остання імперія радянська, рашистська радянська така, вона була знищена, вона була унічтожена для того, щоб прийшов нарешті мир на землю. Хай буде так. Бережи вас Господь, до побачення.